На Черкащині створюють маршрути послуг, відкривають ветеранські простори та наповнюють їх необхідними сервісами для захисників і їхніх родин. Про розвиток психологічної підтримки для ветеранів розповіла на брифінгу в медіацентрі ОВА координаторка програми «Ти як?» Вікторія Шепіль.
Мета ветеранських просторів – надати ветеранам і їхнім родинам зручне місце для отримання всієї необхідної підтримки, зокрема психологічної, щоб допомогти в адаптації до мирного життя, каже Вікторія Шепіль.
Ветеранські простори як простори емоційного розвантаження та підтримки. Власне, актуальність і візія такого напрямку – це, звісно, побудувати комплексну психосоціальну послугу, куди буде включатись послуги з ментального відновлення, з фізичного відновлення, юридичні консультації, консультації широкого спектру фахівців.
Нині в регіоні працюють 55 ветеранських просторів. Це місця, де можна отримати психологічну допомогу, поспілкуватися, знайти підтримку і відчути себе частиною спільноти.
Ми будуємо саме таким чином сервіси, щоб кожен ветеранський простір був наповнений сервісами і послугами, де людина може якісно отримати допомогу різного спектру.
У області працює 41 психолог у 33 громадах. Загалом передбачено 67 посад і пошук фахівців триває. Також діють 12 центрів життєстійкості, підпорядкованих Мінсоцполітики. Послуги там уже отримали майже 9 тисяч людей, зокрема ветерани.
У нас в регіоні розбудовується центр життєстійкості. Це теж такі комплексні психосоціальна підтримка фахівцями різного спектру, фахівцями соціальної сфери, психологами. На сьогодні таких центрів вже є 12, і за минулий рік такими послугами скористалося майже 9 тисяч осіб. Зазначу, що із такої категорії, як ветерани та члени їх сімей, це майже 2,5 тисячі осіб вже скористались психологічною допомогою за допомогою фахівців на рівні громад.
На Черкащині вже протестували маршрути послуг з ментального здоров'я. Вони впроваджені в Черкасах і ще 6 громадах. Маршрут охоплює 9 сфер – від медицини до культури, спорту та неурядових громадських організацій. Це допомагає швидко знаходити потрібну підтримку та фахівців.
Зараз ми робимо розповсюдження за допомогою таких закладок, для того, щоб кожна людина могла зайти, зафіксувати через QR-код. Вони тут є в прикладі доступні, ви можете ними скористатися. І саме за таким QR-кодом ви побачите весь маршрут, тобто, що включає маршрут, по секторам, конкретизація, назва закладу, які потреби може людина там закрити, тобто з яким запитом людина може звернутися, адреси та контактні телефони по 7 громадах.
Нині активно розвивається адаптивний спорт для ветеранів та їхніх родин як один із напрямів реабілітації та підтримки.
Коли ми будемо говорити про комплексну психосоціальну послугу, сюди входить не лише Спеціалізовані послуги, а й неформальні. Це групи підтримки, це різні гуртки за інтересами, це спортивна адаптація, це будь-що, що може бути інструментом для стабілізації, для відновлення і для повернення людини в звичне для себе русло.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».